Незалежність для мене – це в першу чергу мати можливість вільно жити в своїй Богом даній країні, не відчувати на собі окупаційного ярма і е, просто бути щасливим від того, що ти маєш можливість бути вільною людиною в вільному суспільстві.
За незалежність ми вдячні багатьом поколінням українців. Українцям двадцять першого століття, які виборюють право на суверенітет і територіальну цілісність, українцям початку двадцятого століття, які фактично народили цю незалежність, бо Україна стала політичною нацією набагато раніше, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. І в дев'яносто першому році ми відновлювали власну незалежність. І я насправді є прихильником того, що двадцять четвертого серпня ми святкуємо, відзначаємо День відновлення української незалежності.
Завдячуємо, перш за все, бійцям і офіцерам на передовій, добровольцям, людям, які вже поклали своє життя з дві тисячі чотирнадцятого року, люди, які готуються до війська, ну і, звичайно, люди, які працюють в тилу, які платять податки, які допомагають. І кожна посилочка, яка приходить до нас, чи кожен дрон, це і є боротьба за нашу незалежність, яка, я сподіваюся і впевнений в цьому, закінчиться нашою перемогою.
Незалежність для мене це, це свобода, це можливість розвиватися так, як ми цього бажаємо. Це можливість рятувати людське життя, це можливість впроваджувати передові технології, це можливість працювати сьогодні на світових рівнях і стандартах, пересаджувати серце, пересаджувати печінку, пересаджувати нирки. І кожне врятоване життя ставити як найвищу цінність.
Немає людини без батьківщини, немає солов'я без пісні. Так само і немає незалежних українців без незалежної України. Незалежної в усіх сенсах. В духовному, без російських наративів і руського міра, в політичному, в якому мають бути українські патріоти, в освітньому, вчителів, які віддають свої серця дітям на благо нашої батьківщини.
Ми вдячні нашим захисникам та захисницям, велика частина з яких – це молодь, яка в спеку, в дощ, в сніги продовжує боронити нашу незалежність та відвоювати її.
Незалежність України ніколи не дається у подарунок. Її виборювали роками, кров'ю і потом. І ми зобов'язані вибороти нашу незалежність один раз і назавжди.
Незалежність варто захищати для того, щоб мати можливість для реалізації себе, щоб наші діти і онуки росли в Україні українцями і їх не переслідували за це, щоб сформувалось суспільство, здатне на створення власної долі.
Незалежна Україна – це моя сім'я.
Про незалежність коротко не скажеш. Занадто важлива вона для людини, народу і для країни. Сьогодні всі ми чітко усвідомлюємо, що вільна нація може зберегтись лише в незалежній країні, і ми за неї воюємо. Кров'ю та потом, сльозами, супротивом тіл, металу і вогню, та водночас холодним розумом та непохитною вірою в нашу перемогу. Серед воїнів, які захищають Україну під синьо-жовтим стягом, сьогодні тисячі наших земляків. Дякую кожному, хто закриває собою Україну, захисникам і захисницям, волонтерам та лікарям, всім, кому не байдужа доля нашої батьківщини. З глибокою шаною схиляю голову перед воїнами, які поклали своє життя за незалежність, за те, щоб Вінниця та інші наші міста залишилися українськими і мали світле майбутнє. Ця боротьба зробила нас сильнішими та загострила розуміння і значення незалежності. Переконаний, кожен тепер українець знає, для чого нації свобода. Ми показали всьому світу, що незламні і не здаємося. Так, все це дається складно і боляче, так, неймовірною ціною, але ми маємо вистояти заради майбутнього, заради недопущення повтору репресій, голодоморів та спроб тотального знищення всього українського, заради кожного з нас. Тож навіть у найтемніші часи не втрачаємо оптимізму, наполегливо йдемо вперед, до перемоги. Та кожен на своєму місці наближаємо її. Лише вільні люди будують великі міста і держави. Тому віримо в себе, віримо в Зе Се У, віримо в Україну. З Днем Незалежності! Слава Україні! Героям слава!